В сусідніх із Зміївщиною районах було зафіксовано випадки зараження свиней африканською чумою. Про це нашому телеканалу повідомив Олексій Щербак, начальник управління Держпродспоживслужби Зміївського району.
У нас в Харківській області два випадки афри- африканської чуми. Це Дергачівський район е, і Харківський район. Дергачівський, Харківський район граничить із Зміївським районом. І на сьогоднішній день там е, в село Бабаї трьохкілометрова очаг, трьохкілометрова зона. І ми попадаємо, там відводиться дві зони, від трьох до двадцяти кілометрів. І ми попадаємо в зону захисту, Зміївський район.
Одним із методів із попередження зараження тварин на Зміївщині африканською чумою було вирішено не допустити потрапляння свинини з території, де були спалахи недуги.
Ми повинні закрити, е, зак- перекрити дороги із, е, Баба, із напрямку Бабаїв, щоб ми не занесли до нас в район африканську чуму. Із-за цього ми поставили е, дезбар'єр і блокпост, там міліція дежурить, ветеринарна служба. Вчора поставили ми на в'їзді, де стела Харківський район і Зміївський район. І будемо ставити на сьо- сьогодні до вечора, ми поставимо у Водяний Харків на трасу за мостом, там де, м, ну, відтіля, щоб зі сторони Харкова до нас теж не занесли африканську чуму.
Крім того, в нашому районі створені мобільні групи, які ведуть облік свиней. Це дасть змогу господарям тварин у разі зараження чумою отримати компенсацію від держави.
Ми тепер создали мобільні групи, ходимо по населених пунктах, пересчитуємо, скільки у людей свиней, щоб ми знали ситуацію, яка у нас в районі. Тому що якщо люди, ті, що скривали від нас свиней, і вони в них подохнуть, то їм не буде компенсації. А ті, що люди нам відкрилися, показали, вдруг там буде у нас африканська чума очаг, ми їх вилучаємо, цих свиней, делається умертвлення і потім спалювання, і потім е, на, вже з районного бюджету виділяються гроші на компенсацію.
Африканська чума свиней не несе загрозу людському здоров'ю, проте вона може нанести значних матеріальних збитків, зазначає Олексій Іванович.
Захворювання життю людей не заг- не загрожує, боліють тільки одні свині. Це тільки свині одні. Боліють, так що люди не просто люди переносчиками інфекції. І ці, якщо африканська чума, вона дуже Наносить економічний ущерб для господарств і всіх остальних людей.
Спеціалісти Зміївського району вже повністю забезпечені матеріалами, необхідними для боротьби з африканською чумою. Єдине, про що просять фахівці, це співпраця із боку населення району. Це дасть змогу вчасно і ефективно протидіяти недузі. В іншому ж випадку на недобросовісних людей чекає навіть відповідальність перед законом.
І просьба до нас, мешканців Зміївського району, щоб не відказувалися, йшли, допомагали нам, щоб ми знали кількість поголів'я свиней, на якому ми повинні тоді оброб... дивитися, і що в кого не привита афри... класична чума, то, будь ласка, хай обращаються, ми прив'ємо, це безкоштовно все. І ніхто нічого не буде, і хай, щоб не було ажіотажу, щоб люди не боялися нас. Тому що це все, чим ми знаємо обстановку в районі, кількість поголів'я свиней, тим ми тоді себе обезопасимо і швидко ми локалізуємо очаг, якщо буде в районі, допустимо, африканська чума. В Зміївському районі заготовлено для, для ліквідації африканської чуми дезсредства маються в наличии, защитні костюми, всі, все те, що треба, на перший случай у нас є в Зміївському районі. І прошу про велике прохання до мешканців Зміївського району, що вдруг заболіє яке порося чи що, чи свиня, взрослі, малі, зразу обращатися в ветеринарну службу. Ми випустили там дві, дві статті в газеті «Вісті Зміївщини», потім в «Кур'єрі» газеті, потім в ЗОВ теж там у нас взяли, щоб люди, там телефони написані, люди, щоб обращалися до нас. І ми зразу, у нас сформована мобільна група, виїжджаємо, ми все це безкоштовно робимо, забираємо, вскриваємо там все, проводимо мероприємства, всі дезінфекцію. І просьба дуже велика до мешканців Зміївського району, щоб, якщо вдруг заболіє порося, щоб не викидали ніде, ні в посадки, не вивозили нічого, тому що це все рано чи пізно воно виявиться і будуть потім, як сказати, будуть потім преслідуватися, ну, порушники поліцією і другими службами.
Тож, перш за все, всім господарникам необхідно звернути увагу на симптоми, які є характерними для африканської чуми свиней.
Виявляють захворювання тварини, появляється, ну, в першу чергу синюшність, воспалення вуха, і це пузо, і ззаду все, брюшна полость, потім температура висока, шатка походка, кашель у них, потім кров'яний понос, кров'яні січення з носа і потім Здихає животне швидко.
Також головним ефективним засобом запобігання виникнення захворювання лишається профілактика, впевнені спеціалісти.
Профілактичні заходи повинні проводитися. Господарство должно бути, працювати в закритому режимі. Закритий режим – це значить зроблені десь бар'єри, десь килимки перед входом у приміщення, щоб одежа передівала, хоч і вдома, на частному подвір'ї пішли, посправилися біля животних і переділися і зайшли у хату, щоб повинні бути закриті вікна, щоб не попала синантропна птиця, потім, щоб гризунів не було, боротися з гризунами. Все должно бути в закритому режимі. І також і по господарствах ми займаємося, щоб було все, ферма робила на закритому режимі, щоб не допускали сторонніх людей, щоб не, не ходили туди, не заходили. Було коти, собаки бродячі, щоб не було нікого, щоб птиця не залітала. От тоді буде в нас порядок.
Тож просимо всіх мешканців Зміївщини в разі необхідності одразу ж звертатися за телефонами, що ви бачите на своїх екранах. Це дасть змогу уникнути страшних наслідків для району.